І зараз поговоримо ось про що. Чи можливі затримки виплат бюджетникам і пенсіонерам? Які запобіжники від цього вже є в уряду і чи є в уряду план Б, якщо запобіжники не спрацюють і затримки бюджетникам і пенсіонерам таки почнуться? З нами в студії Олег Пендзин, експерт економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, вітаємо вас.
Я вас також вітаю щиро.
І пізніше до нас приєднається радник президента України, економіст Олег Устенко. Але спершу давайте так, як зараз ви оцінюєте ризик оцієї можливої затримки виплат бюджетникам і пенсіонерам у дві тисячі двадцять четвертому році? От як ви, як економісти, взагалі ці ризики в чому вимірюєте? У відсотках, у пунктах, у якихось ще частках вирогідності? От що можна зараз сказати нашій аудиторії, до чого слід бути готовим і якою мірою готовим?
Ну, дивіться, ми, ми, це я маю на увазі економічний соціум, економічна співдружність, разом із представниками державних органів виконавчої влади, центральних органів, тоді, коли готувався бюджет на двадцять четвертий рік, ми звертали увагу суспільства на надзвичайно великий дефіцит державного бюджету. Я хочу нагадати, що в двадцять четвертому році, який от настає на наступному тижні, у нас з вами дохідна частина бюджету – це один і сім трильйона гривень, розхідна три і три трильйона гривень.
Ого, майже вдвічі.
Так, один і шість трильйона гривень – це є дефіцит державного бюджету, ну, рахуйте, практично половина. І е, все те, що ми з вами заробимо у вигляді податків і зборів, має направлятися на війну. А е, всі соціальні виплати, заробітні платні е, бюджетникам, лікарям, вчителям, державним службовцям, які, власне, не забезпечують діяльність сектору безпеки і оборони, е, триста п'ятдесят мільярдів гривень перерахунку з державного бюджету в пенсійний фонд. Все оце має фінансуватися за рахунок макрофінансової допомоги. Е, по офіційній заяві міністра фінансів Україні на наступний рік потрібно тридцять сім з половиною мільярдів доларів. Було трошки більше, вдалося трошки зменшити, було більше сорока, вдалося зменшити через е, перенаправлення частини коштів е, податку на доходи фізичних осіб в центральний бюджет воєнного П Д Ф О. Пам'ятаєте той, е, ту події, які були безпосередньо. Але тридцять сім з половиною мільярдів треба знайти, і е, на сьогоднішній момент є проблемним з тих тридцяти семи з половиною мільярдів, ну, десь на рівні двадцяти шести — двадцяти шести з половиною.
Що означає проблемними?
Ну, напевно, ні для кого немає секрету, що на сьогоднішній момент ні Європейський Союз, ні Сполучені Штати Америки не прийняли відповідних законодавчих змін до своїх бюджетів, які би давали, які би відкривали можливість фінансувати виконавчим органам е, макрофінансову допомогу, яка була обіцяна Україні.
Угу.
Мова йде про е, обіцяних п'ятдесят мільярдів євро до двадцять сьомого року Євросоюзом, і мова йде про шістдесят один мільярд доларів, це з врахуванням воєнно-технічної допомоги, яку ми очікуємо від наших партнерів зі Сполучених Штатів Америки.
Лідери ЄС зберуться лише на початку лютого, щоб вирішити питання фінансової допомоги для України. І що, ну, відомо, що видання Bloomberg пише, що фінансова допомога для України насправді дуже потрібна вже наступного місяця, тобто в січні двадцять четвертого року, а лідери ЄС зберуться тільки в лютому. І видання Bloomberg, яке пише, що гроші потрібні насправді вже в січні, посилається на лист прем'єр-міністра Дениса Шмигаля міжнародним донорам України. От чому так без поспіху? Ну, я розумію, що це більше політичне питання, але все одно хочеться почути ваші міркування. Чому так без поспіху збираються аж у лютому, коли гроші дійсно потрібні в січні? Ну, різдвяні свята у наших колег по Європейському Союзі, вони ж в грудні, у них же немає, як у нас до дев'ятнадцятого січня було раніше. Що відбувається?
Ну, дивіться, коли ми з вами говоримо про Європейський Союз і коли ми з вами говоримо про Сполучені Штати Америки, треба розуміти, що всередині цього процесу є достатньо серйозні внутрішні протиріччя, які, власне, відтягають остаточне прийняття рішення. По американцях, ну, будемо відверті, вже, по суті, почалася передвиборча кампанія. І, е, в, власне, оця допомога, і не тільки Україні, там мова йде і про Тайвань, мова йде і про Ізраїль, на загальну суму більше ста десяти мільярдів доларів, е, напряму республіканцями підв'язуються під дуже непопулярні рішення щодо посилення контролю за нелегальною міграцією на е, мексикансько-американському кордоні. Причому треба розуміти, що, е, власне, надзвичайно важко прийти на сьогоднішній момент там демократам і республіканцям до спільної точки зору, тому що то, що вимагають сьогодні республіканці, є, е, може сильно вдарити по електоральному полю е, демократів на наступних виборах, прямим текстом.
Угу. Угу.
І е, оці перемовини, які були в Сенаті, А хочу нагадати, що Палата представників просто пішла на різдвяні канікули, ні до чого не домовившись. Оті перемовини, які сьогодні йдуть в Сенаті, вони, наскільки я знаю, поки що не завершені. Там іде активна, причому адміністрація президента Сполучених Штатів Америки пішла на зустріч, пішла на достатньо серйозні компроміси, але поки що остаточного рішення нема. Тому з самого початку говорилося, що раніше десь третьої декади січня місяця навряд чи вартує очікувати виходу на якісь домовленості.
Угу. Що?
А коли ми з вами говоримо про Євросоюз, давайте ми просто з вами згадаємо, чому Євросоюз відклав п'ятдесят мільярдів євро на січень місяць, на початок лютого, по суті. Це через вето, яке було накладено, власне, Угорщиною на це рішення, тому що Угорщина, по-перше, ставить в пряму залежність свої рішення від розмороження допомоги для неї від Єврокомісії, від Брюсселю, а там суми десятків мільярдів євро раз. По-друге, Угорщина веде свою абсолютно специфічну політику, яка, чесно кажучи, йде в розріз з багатьма позиціями, спільними позиціями Єврокомісії і Євросоюзу, коли ми беремо консолідовану позицію всіх країн. У Євросоюзу є план Б, який полягає в тому, тобто вони можуть задіяти той механізм, який був задіяний тоді, коли виділялися Єврокомісією гроші на подолання наслідків пандемії.
Угу.
Тобто, коли е, конкретні країни дають фінансові гарантії Єврокомісії на виділення коштів, минуючи спільне рішення Євросоюзу.
Ну, але в будь-якому разі, з огляду на те, які дані є зараз, це рішення буде ухвалено, якщо воно буде ухвалено, то у лютому, так, коли лідери Є С зберуться.
Правильно, та, тому що, та, тому що треба пам'ятати, що ті гарантії, про які я говорю, будуть потребувати е, прийняття рішень національними парламентами тих країн, які це будуть робити.
Угу, угу.
А це також дуже нешвидко. Тому е, і там, і там виходить десь лютий місяць.
Угу. Тобто січень, січень.
А в січні, в січні ми маємо дюру.
І от у мене питання до вас, як до економіста, а чи є перспективи ще якихось внутрішніх резервів України? Що Україна з якої кишені може ще взяти для того, щоб цей місяць протривати?
Ну, дивіться, вівторок, вівторок е- Міністерство фінансів розмістило е- облігації внутрішньої державної позики на суму двадцять мільярдів гривень.
Угу.
Е- на там різні терміни, там валютна частинка була двісті мільйонів доларів, по-моєму. Але той факт, що е, перше таке, що впадає в очі, це поглиблення і посилення внутрішніх запозичень На сьогоднішній момент українські банки є тримачами достатньо великої кількості грошей.
Угу. Тобто в них можна запозичити через ці облігації, так?
І, та, і через ці облігації, та, але банківські структури підуть на це тоді, коли Міністерство фінансів дасть хороший відсоток.
Угу.
І зараз, я так розумію, йде оце перетягання канату, тому що Національний банк України знаходиться на боці Міністерства фінансів, і там оцей процес зараз активно обговорюється. Ну, але принаймні двадцять мільярдів вдалося залучити, тобто це є однозначний плюс.
Угу.
Ну і, безперечно, ми маємо надію, що е, в січні місяці е, ми щось отримуємо по прямих угодах від е, країн-партнерів України, е, не беручи до уваги тих, там, скажімо, американців і Європейський Союз.
Угу. На зв'язок з нами по скайпу вже вийшов радник президента України, економіст Олег Устенко. Пане Олеже, ми якраз говоримо, який в української влади є план Б на випадок, якщо в січні, а швидше за все, за все так і буде, в січні не надійде очікуваної допомоги від Європейського Союзу у сумі п'ятдесят мільярдів євро. Ну, це ясно, що на кілька років, однак рішення досі не ухвалено і не надійде рішення зі Сполучених Штатів Америки про виділення нам шістдесяти одного мільярду євро. Отже, до, доларів, я перепрошую, доларів.
Доларів.
Отже, який план Б в української влади, як протриматися січень, а можливо і частину лютого, принаймні поки рішення буде ухвалюватися?
Ну, дійсно, це велике питання, і коли ми говоримо з вами про фінансування дефіциту державного бюджету, все ж таки треба пам'ятати, що приблизно сорок мільярдів доларів – це все, що стосується наших витрат на безпеку і оборону країни, і вони повністю фінансуються за власний рахунок, за рахунок наших зборів податків, які збираються в країні. Ну і приблизно саме така частина, сорок мільярдів доларів, це все, що не стосується безпекових та оборонних програм, і вони вже фінансуються за рахунок наших союзників і партнерів. І тому ну, приблизний дефіцит місячний на двадцять четвертий рік складає біля трьох з половиною мільярдів доларів. Оці три з половиною мільярдів доларів в січні треба якимось чином фінансувати. Звичайно, що ми очікуємо на те, що програми по підтримці української економіки з боку Сполучених Штатів Америки, з боку Європейського Союзу почнуть працювати. Але в фінансах важливо не лише суми, які ти отримуєш, а важливо і терміни, коли ти їх отримуєш. Ну і в даному випадку очікування полягає в тому, що з першого лише лютого будуть засідання стосовно України в Європейському Союзі, а це означає, що Додаткова підтримка з боку Європейського Союзу навряд чи надійде в січні, і треба орієнтуватися в базовому сценарії, як я розумію, Міністерство фінансів орієнтується на лютий.
Угу.
Стосовно Сполучених Штатів Америки, там іде очікування, що рішення буде прийнято вже в січні, але навіть коли ми говоримо в січні, все одно, якщо це не перший тиждень січня, а навряд чи це буде перший тиждень січня, це означає, що треба якимось чином перекривати оцей існуючий дефіцит державного бюджету.
Угу. Угу. Пане Олеже, дозвольте прямо запитати, то готуватися українцям до того, що в січні, принаймні, можуть бути затримки і пенсіонерам, і держслужбовцям, тим, хто отримує зарплату з бюджету напряму, затримки цих виплат, щоб люди, ну, наприклад, на нові, на Новий рік, там, на інші свята, хто як святкує, якось трошки би стишилися і заощадили, розуміючи, що будуть проблеми, можливо, будуть проблеми, і з якою вирогідністю будуть?
Ну, я думаю, що з високою долею вирогідності проблем в січні не буде. Не буде ось чому. Зараз Міністерство фінансів намагається акумулювати кошти для того, щоб можна було проводити розрахунки вже починаючи з першого січня по розпису, який в них є, по бюджетному розпису. І те, що вони змогли розмістити облігації внутрішньої державної позики на цьому тижні на двадцять мільярдів гривень, і те, що вони намагаються зараз залучити все, що можливо було залучити ще в цьому році, до кінця цього року, вони теж продовжують акумуля... акумулювати для того, щоб частину цих від союзників і партнерів, для того, для того, щоб цю частину використовувати в січні наступного року. Теж ідуть більш ніж активно перемовний процес з союзниками з приводу того, що якщо немає оцього прямого фінансування, такого, якщо хочете, інституційного, то намагаються перенести оці всі договори, які були стосовно двосторонньої підтримки, теж намагаються зараз швидко переносити на січень. Тому я, в принципі, б не очікував би проблем в січні.
Угу.
Я б очікував би, що якщо не буде швидко прийнято рішення з самого початку лютого, я б очікував би, що така нервовість, вона буде зростати вже впродовж лютого.
Угу.
Але на січень я таких викликів, ну, значних ризиків, не викликів, виклики вони є, а ризиків на січень я таких великих не бачив би.
Угу. Угу. Нагадаю, ви чуєте голос, ті, хто нас слухає, чуєте голос Олега Устенка, економіста-радника президента. Пане Олеже, чи ви згодні з вашим колегою, що в січні не варто очікувати якихось серйозних проблем нашим слухачам, пенсіонерам і бюджетникам, які от розраховують отримати гроші прямо з бюджету?
Ну, дивіться, до е, Включення пана Олега ми приблизно то саме говорили з вами. Тобто на сьогоднішній момент є факт е, достатньо потужного залучення облігацій внутрішньої державної позики двадцять мільярдів. Я думаю, що кожен вівторок Міністерство фінансів буде виходити з відповідними пропозиціями на ринок для ем, продажу облігацій внутрішньої державної позики. Це один шлях. Другий. Ем, ми з вами говорили про прямі угоди України як суверена із е, країнами, з якими у нас є двосторонні угоди. Напевно, дійсно якісь кошти прийдуть, тому що, ну, недаремно ми побачили звернення прем'єр-міністра до е, донорів е, з приводу ситуації, яка на сьогоднішній момент склалася з макрофінансовою допомогою. Окрім цього, е, треба розуміти ще один момент, що е, ну, в будь-якому випадку Міністерство фінансів на сьогоднішній момент дійсно акумулює кошти, притримує ті чи інші виплати, які потрібні для того, щоб накопичити необхідний обсяг коштів для виплати людям пенсій і е, соціальних виплат. Так що в дійсності січень місяць, я думаю, що ми проживемо ще більш-менш. Якщо е, все нормально пройде на початку лютого місяця, то я думаю, що ми і не будемо навіть згадувати, що були якісь затримки з макрофінансовим е, власне, забезпеченням.
Угу. Ну, буде дуже добре, якщо саме так і вийде. Це ви чуєте голос Олега Пендзина, а в мене ще є от хвилина на розмову з Олегом Устенком до того, поки почнуться новини. Пане Олеже, от голова Мінфіну Марченко закликав українців менше купувати нові айфони і автівки. От перше, як ви розумієте, до кого це звернення? І якщо серйозно, то які є ще у нас резерви, де можна скоротити витрати, витрачати більш ефективно, ну, для того, щоб триматися, поки не надійде зовнішня фінансова допомога?
Я думаю, те, що говорив міністр фінансів, це все ж таки більш емоційна була заява, бо в даному
Угу. Дякую за чесність, так.
я думаю, що він більше думав з приводу нашого сальдо торгівельного, з приводу можливого використання золотовалютних резервів на підтримку курсу. Ну, це від того воно і була ця заява. Що стосується, що стосується
Резервів, так, де можна скоротити споживання от в більш таких е, промислових масштабах, скажімо так.
все, що стосується, як я розумію, все, що стосується і відноситься не до гарантованих соціальних виплат, воно взагалі буде поставлено на паузу до тих пір, поки не почне працювати нормально вже фінансування з боку союзників і партнерів нашого державного бюджету.
Угу.
Тобто будь-які програми інвестиційного характеру, програми, які пов'язані з більш таким тривалим використанням коштів, вони будуть стояти на паузі.
Угу.
Єдиний пріоритет буде збережено все, що стосується безпеки і оборони, там константа, вона не змінюється, всі витрати там продовжують і Іти і є джерела надходження цих коштів.
Угу.
Що стосується соціальних виплат, воно теж буде продовжуватися. Все, що стосується всього решта, буде стояти на паузі. От такий пріоритет зараз буде.
Мгм. Зрозуміло. Дякую вам. Нагадаю, це голос Олега Устенка, економіста, радника президента України.